Наші задачі в случаї прильоту безпілотних літальних апаратів типу «Шахід» на територію города Харкова. Ми видвигаємось на свої зарані оговорені позиції і там працюємо по знищенню цих літальних апаратів. Кожен раз, коли летить шахед, ну, кожен з нас відчуває, якщо він летить через нас, якщо ми його не, ну, скажімо так, не посадимо любими способами, то він може прилетіти до моєї сім'ї, він може прилетіти до моїх близьких. То так, відповідальність дуже висока за кожен раз, коли ми виїжджаємо працювати.
Дуже хитро і все змінилося. Раніше шахіди е, летіли по заданим координатам, тобто майже по прямій лінії. І це було набагато простіше їх виявити, перехопити і збити. Зараз вони більше схоже себе ведуть на розвідувальні дрони. Тобто вони прекрасно знають, де їм можна летіти, де не можна, і постійно міняють маршрути, можуть облетіти і всю Україну.
Зараз я військовий, зараз я на тому місці, на, на якому повинні бути, мабуть, усі, е, не тільки хлопці, а ну, всі, хто може стати до зброї і якось допомогти своїй державі.